Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу розказати взагалі свої враження від Канади за 3 роки, тому що ми вже в Канаді офіційно 3 роки. 11 жовтня ми перший раз вступили на канадську землю. Сказати, що це були легкі 3 роки, я нічого не можу сказати. Так, ми за ці 3 роки змогли досить багато зробити, досить багато встигнути, але загалом це були досить нелегкі 3 роки, і нам довелося пройти через дуже-дуже багато всього. Перед тим, як я розпочну, за традицією, підпишіться на мій телеграм-канал, підпишіться на мій YouTube канал, натисніть на дзвіночок і поставте обов'язково лайк цьому відео, тому що це мотивує мене знімати вам більше і більше цікавих відео. Ах, ці 3 роки, знаєте, промайнули якось ось так. От я взагалі не зрозуміла, як це відбулося. Для мене це взагалі просто, знаєте, якесь таке откровення, що настільки швидко взагалі промайнув час. Процес отримання піару, я не можу сказати, що також був легкий, тому що взагалі цей сам процес займає досить багато часу, займає досить багато нервів, уся підготовка до цього. А до цього ще потрібно було рік відпрацювати, знайти роботу. І знаєте, коли я приїхала, коли ми прилетіли в Канаду, я перший рік навіть не здавала на права. Тому що я морально була настільки виснажена, що я просто їздила на автобусах, так їх треба було довго чекати, так зимою досить важко, бо взагалі без машини. І мені настільки було морально важко, що я навіть не могла на себе взяти відповідальність, щоб піти і здати на права. Бо мене просто отак от тіліпало. Тому що переліт, все нове, мова нова, в Україні повномасштабна, взагалі невідомо, як що завтра, діти малі, знаєте, нема жодного загашника такого, щоб, знаєте, щоб там гроші лежали, а ти міг просто звідти взяти. І ти повинен за все платити. І мій нервовий стан взагалі був, знаєте, от такий от, я просто отак от мене тріпало, і, знаєте, я була сама не в собі, тому що, знаєте, зовні ти посміхаєшся, а зсередини ти виснажений, і ти отакий, нічого, мені тільки прийти додому, взагалі процес оренди житла, взагалі також це, ну, ми шукали житло 3 тижні, тому що ми жили у гостів, малий, йому тільки рік був, він кричить, звичайно, що чому <laughs> він кричить, а у людей діток своїх немає, і це, звичайно, для них був дискомфорт, вони і так молодці, що нас витримали 3 тижні, знаєте, і ми не хотіли більше нав'язуватися, тому що ми звикли до того, що потрібно за все в цьому житті платити, і ми, знаєте, ми не розраховували на те, що ми приїдемо і нам все всі будуть давати. Ні, абсолютно, ми намагалися розраховувати максимально на свої сили.
Але отакий нервовий стан, він був, мені здається, що у кожного. Потім з часом вже так потрошку-потрошку, коли ми вже переїхали на своє житло, навіть при тому, що там було абсолютно пусто, і ми приїхали з двома чемоданами і двома валізами, і одна ще була маленька валіза, там були речі малого, ну, на кожного по там трошки там малих, там моїх речей. Щось ми висилали. Якісь речі ми висилали поштою, небагато, але висилали там 2-3 коробки. Але, знаєте, коли ми купили свій перший матрас в Ікеї, ми реально спали на матрасі. І в нас не було ні ліжка, нічого, просто матрас. І ми були якось в той момент, знаєте, в нас був стіл, потім, дякую нашим хостам, що, значить, дівчина поїхала з нами і в свою машину цей великий стіл затулила і привезла нам його, знаєте, там щось, якийсь посуд в українському магазині був взятий. Це все, в принципі, що ми брали в українському магазині. Це український магазин, як хто не знає, у нас тут було такий магазин, в якому були меблі, в якому були посуд і все-все-все для дому, що приносили канадці, і ти міг там взяти. А, ми ще там тумбочку взяли, тому що в нас хоч щось було. Диван ми пізніше нашкребли трохи грошей, купили в Ікеї там на розпродажі, там щось, там щось, і якось процес пішов. Моральний стан, звичайно, що був такий, що, боже, там же на піар подаватися, о боже, мову здавати. І ти реально от такий от просто скукожений такий постійно. А далі процес отримання піару, звичайно, щось я тут показувала, щось переживала, не показувала. Мені навіть в моєму телеграм-каналі дівчата сказали, нам здалось, тобі так легко це все здалося, це така легкотня. Взагалі, ні, насправді це вдалося дуже-дуже важко. Потім ми прийняли рішення вже купувати своє житло і зараз робимо ремонт у своєму житлі, тому що, ну, блін, <laughs> ми спеціально брали з трохи нижчою ціною для того, щоб зробити там ремонт своїми силами, тому що на якесь більш дороге житло, щоб там заїхати і не робити нічого, якби наш фінансовий стан на той момент взагалі не дозволяв цього. І ми якось так потрошку, потрошку, знаєте, самі робимо, щось я тут показую, щось в телеграм-каналі показую. Взагалі, як прийняла нас Канада? Канада нас прийняла дуже-дуже добре. Усі люди намагалися нам допомогти. Усі, кого ми не зустрічали на своєму шляху, намагалися нам допомогти, спитати, як ми, що ми. Були люди, які з'являлися в нашому житті, українці маю на увазі, і вони зникали з нашого життя. Тому що знайти українців, з якими спілкуватися, і, знаєте, які не будуть тебе питати, де ти працюєш, скільки ти заробляєш, Досить важко якось, я не знаю, нам здалося, тому що дуже часто це перше питання: де ти працюєш, а скільки ти заробляєш, а можна до вас влаштуватися? Я розумію, що це якби такий, знаєте, наш національний нетворкінг, але інколи, коли ти сам знаходишся в стресовій ситуації, ти, ну, не в ресурсі допомогти іншим. І коли тебе якби хочуть поюзати, ти теж це відчуваєш. Я думаю, що багато хто з вас зрозуміє це. Те, де я можу допомогти, я завжди допомагаю. Не пишіть тут злобних коментарів, що ми такі погані, значить, виперлися, а іншим не допомагаємо. Ні, допомагаю. Але коли вже, знаєте, звичайно, що ми знайшли тут і друзів, і знайомих, і з ким провести час, але це вже було, знаєте, вже це був третій рік, тому що перші 2 роки малі діти, робота, постійний стрес, і це дуже-дуже-дуже важко нам вдалося. Вивчення англійської мови – це взагалі окремий вид мистецтва, тому що я вже розказувала вам, як я вчила англійську мову, я її здала, я її зробила. І це зайняло в мене теж проміжок часу, щоб підготуватися. Зараз вже я спілкуюся значно легше, тому що спав цей стрес, що тобі потрібно вивчити мову, тобі потрібно спілкуватися, тобі потрібно робота. Коли ти отримаєш піар, все одно легше стає. Морально стає легше. Ти вже знаєш, так, це ми закрили, значить, галочку поставили, піар ми, значить, отримали, йдемо далі. А що стосується взагалі, чи просто нам було адаптуватися в Канаді? Як я вже сказала, канадці повністю відкриті люди, і кожен вам допоможе, тому що якщо ви спитаєте, то не наглійте, вони вам все допоможуть. Адаптація пройшла, знаєте, як я вже сказала, що нервово через те, що треба все-все-все, але якщо порівнювати українські різні бюрократичні речі і канадські бюрократичні речі, вони на різних рівнях взагалі hard level, <laughs> тобто на різних рівнях, тому що в Україні дуже багато бюрократії, але і тут дуже багато бюрократії. Якщо тобі щось потрібно зробити, ти можеш піти і спокійно це самостійно зробити. Будь то на права здати, будь то взяти якусь довідку, будь то ще щось. Є просто порядок, до якого ти притримуєшся. І в цю колею, як я вже говорила в минулому, позаминулому відео, що просто потрібно влитися, що ти повинен все робити заздалегідь, що ти там замінити колеса, ти повинен зробити appointment заздалегідь. І оце все, знаєте, таке воно все разом, потрошку, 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 отак от закручувало, закручувало. Які взагалі мої, чи жалію я, що ми переїхали в Канаду? Тому що ми до цього були в Польщі, і взагалі Польщу я дуже-дуже сильно люблю як країну. Є нюанси, про які усі говорять, Не буду їх тут озвучувати, а ви самі все знаєте, як там. От, але Польща дуже класна країна. Проте, якщо вибирати Польщу і Канаду, то, звичайно, що я не жалію, що ми вибрали Канаду, тому що я зовсім не жалкую, тому що так, Канада важка для розуміння, Канада не для заробітчан, абсолютно. Канада тільки для тих, хто хоче тут працювати і хоче тут залишитися. От в тому то й питання, що якщо ти чесно до Канади, то Канада до тебе також обличчям. І знаєте, це все дає такий портрет Канаді. Дуже-дуже непоганий насправді. Звичайно, що треба розібратися з усією бюрократичною системою, потрібно розібратися з рахунками. Оце, що висилають там картку, ти не можеш там одразу картку зробити цю кредитну, тобі потрібно чекати. Так, є деякі моменти дискомфорту, але коли ти вливаєшся в систему, тобі вже краще, тому що нам з двома дітьми, взагалі, от діти, малий пішов також до школи, і йому зараз, він скільки, буквально там 2 місяці навчається, але він вже там щось по-англійськи шпрехає, розумієте? До малої в школі відношення також, тобто вчителі настільки по-іншому відносяться. Я не можу сказати, що в Польщі погані. Ні, у нас в дитячому садку в Польщі була дуже-дуже гарна і в одному місці, і в другому місці абсолютно круті викладачки. І вони дуже були класні. І пані Магда була, і пані Аня в Варшаві на Желязний там був дитячий садочок, і просто неймовірна пані Аня. Знаєте, і таке саме відношення до діток тут. Тому з цієї сторони я також можу сказати, що дуже-дуже, дуже-дуже класно взагалі. Дітям також подобається. Є, звичайно, нюанси, що там дитячі майданчики, треба там до них під'їхати або підійти. Є там нюанси, що кудись там, якщо що, треба їхати. Проте все, знаєте, от все загалом, якщо відкинути не креатив, а якщо відкинути негатив, і якщо почати насолоджуватися просто, а не думати, що все, навіть в ідеальному місці завжди можна щось знайти на цей. Проте мені на сьогоднішній момент Канада подобається. Ми не так в багатьох провінціях були, проте Нова Шотландія, я реально в неї закохалася. Це саме та провінція, яка, знаєте, своїми людьми, своєю природою, усім цим, що взагалі знаходиться навколо нас, повітрям навіть, вона просто, я в неї закохалася. Я не знаю, мені здається, що навіть якщо ми захочемо змінити, там, скажімо, бо зараз модно змінювати на Ванкувер, ну, в принципі, там, ну, що модно, там і погода, типу, краще, да, там дорожче і тому подібне. Але мені настільки от Нова Шотландія зайшла, що я вам не можу сказати. Звичайно, що по 3 роках, що би я сказала собі тоді, це те, що Оксана, як то кажуть, не переймайся, просто розслабся і просто роби те, що треба.
Тому що Канада не має на меті тобі відмовити, Канада має на меті, щоб просто все було правильно і просто роби за її законами і так, щоб все було. Звичайно, що ми вже... В мене в інстаграмі дуже залетіло відео стосовно того, що ми там невчасно зробили кущі. Ну, як невчасно, ми ж чекали на інструмент, коротше, а виявилося так, що на нас вже пожалілися, що ми там кущі не підстригли, а ми тільки чекали на інструмент, що він ось-ось прийде. Ну, коротше. І, звичайно, <laughs> що ми посміялися з цього, прийшов інструмент, ми підстригли, прийшов інспектор. Але тут також треба на це зважати, між іншим. І, знаєте, дуже-дуже, дуже-дуже цікаво, коли ти вписуєшся в це все, коли ти це все вхлинаєш, ти потім себе відчуваєш абсолютно класно. Просто потрібно достосуватися до Канади. Наскільки важко в Канаді знайти роботу? Все залежить від вашої кваліфікації. Якщо ви будівельник, якщо ви щось вмієте, то я вам чесно скажу, що я ще не бачила людей, які сидять без діла. Я не бачила людей, які дуже-дуже довго шукають роботу. Я знаю тільки одну людину, яка дуже-дуже довго шукає роботу в Альберті, яка саме вона айтішник, тестувальник, і вона досить довго не може знайти роботу, тому що взагалі тестувальники – це окрема історія і все, що пов'язано з IT. Я в цьому не спеціаліст, тому не можу коментувати. Знаю, що просто там зараз криза і, значить, отак от люди шукають довго. Але якщо у вас професія, все, що ви вмієте робити руками, якщо у вас професія, не знаю, там касир, ви щось вмієте робити, я навіть не знаю, ну, це те, що на ум тільки приходить, це те, що там або будівельники, або, я не знаю, ви вмієте щось робити з машиною. Якщо ви спеціаліст, вас відірвуть з руками і ногами. Так що роботу, в принципі, тут знайти можна, і люди усі якось влаштовуються. Один працює на піар, а другий працює для того, щоб там з дітьми, на якийсь survivor job, і ось так от, перекидаючи дітей один одному, люди в Новій Шотландії <laughs> і взагалі в Канаді виживають, тому що по-іншому ні. Канада не дешева країна. Інколи, коли ти залишаєш в магазині 200-300 доларів і ти ніфіга не купив, ти, звісно, офігіваєш, але потім з часом ти розумієш, що то там дешевше, та там дешевше, і якось ти пристосовуєшся до цього життя. Тому ось так от, не жалію абсолютно, що ми вибрали для того, щоб проживати саме Канаду. Горжуся я своїми здобутками, те, що ми взагалі встигли за цей час в Канаді. Ну, звичайно, так, що я не кічуся з цим всім, але я думаю, що дуже-дуже багато людей, навіть якщо ви зробили на 1 міліметр до своєї мрії, все одно потрібно собою гордитися, що ви хоч щось зробили, тому що завжди потрібно порівнювати себе з собою вчорашнім. Гордіться собою, тому що ви у себе єдині, не стресуйте, все у вас вийде.
Я знаю, що багато людей буде дивитися, які ще не отримали піар. Розслабтеся, просто робіть так, як треба. Канада не зацікавлена в тому, щоб вам відмовити. Канада зацікавлена в тому, щоб вам максимально дати все окей. Просто вона хоче, щоб це було правильно по документах. Тому ось так, була дуже рада усіх вас бачити. І також додам, що я для себе відкрила взагалі український бренд. Це бренд, який схвалений Українською асоціацією дієтологів. Це взагалі супер штука, супер цікава інформація. Для мене це стало абсолютно відкриттям, що такої якості продукти взагалі виробляють в Україні, і її можна замовити по всьому світу, включаючи Канаду, доставкою. Зараз канадська пошта вже не бастує, бастує точніше, але вже тільки доставляє посилки. Тому можна собі замовити, починаючи від колагену, закінчуючи там і омегою, протеїном і тому подібне. І також підписуйтесь на мій канал, переходьте в мій телеграм-канал, і там дуже-дуже багато цікавої інформації. Ділюсь тим, чим взагалі я не встигаю ділитися тут на Ютубі. А ділюся дуже-дуже багато інформації також у себе в телеграм-каналі. Тому я всіх обняла і побачимось у наступному відео.